Єдиний електронний реєстр військовозобов'язаних «Оберіг» уже функціонує та постійно наповнюється інформацією. Однак є питання сервісів на базі реєстру та якими вони будуть. Про це у коментарі «Еспресо» розповів міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Він додав, що на сьогодні «Оберіг» наповнений на 90%, а Мінцифра очікує лише бачення нової команди Міноборони. Я ж нагадаю, закон про державний реєстр військовозобов'язаних був ухвалений ще у 2017-му. А у вересні цього року народні обранці зареєстрували законопроект, який передбачає низку змін щодо цього реєстру.
Ну, звичайно, що це закрита система, там, яка має свій захищений контур, і вона, і архітектура, і всі вимоги до цієї системи, вони там витримані, і це достатньо захищений продукт, який не має, скажімо, жодних натяків на можливість бути вразливою. Ну, ми бачимо взагалі, що за півтора роки повномасштабної війни немає жодного витоку там сенситивної інформації, не пострадав жодний реєстр.